Виконуємо номер 2.19 із підручника «Геометрія 8» та номер 6.19 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Побудуйте паралелограм за двома сторонами і кутом між ними. Приступаємо до виконання. Нам дано дві сторони паралелограма АД і АБ. Потрібно і кут А між ними. Потрібно побудувати ABCD паралелограм. Давайте проаналізуємо умову задачі. У паралелограма протилежні сторони попарно рівні. Пригадали властивість паралелограма, а тепер план виконання розв'язання нашої задачі. Спочатку проведемо довільну пряму P і позначимо точку А на прямій P. Далі відкладаємо кут з вершиною в точці А. На сторонах кута відкладаємо відрізки АБ і АД. У нас вже будуть точки А, Б і Д, нам залишається знайти точку С. Для цього проводимо коло з центром в точці Д, радіус якого АБ. І друге коло з центром у точці тепер Б, радіус якого АД. Де наші кола перетнуться, там і буде точка С. Приступаємо до виконання, проводимо пряму і позначаємо на ній точку. Я провела пряму П і позначила довільну точку А. А тепер будуємо кут, що дорівнює даному. Елементарна побудова кута, що дорівнює даному, зводиться до побудови трикутника, що дорівнює даному. Оскільки трикутники побудовані будуть рівні, то елементи цих трикутників також будуть рівні. Тому добудовуємо наш кут до трикутника і будуємо трикутник, що дорівнює даному. Знімаємо першу сторону, знімаємо другу сторону і третю сторону.
Проводимо промінь через точку А і утворену точку перетину. Тепер відкладаємо на сторонах кута нашого відрізки АД і АБ. Спочатку АД, точка Д, і тепер АБ, точка Б. І нам залишається побудувати точку С. Для цього проводимо коло з центром в точці Д, радіус якого АБ. АБ. І коло з центром в точці Б, радіус якого АД тепер. Де наші кола перетинаються, там і буде точка С. З'єднуємо тепер всі наші точки. Ми побудували паралелограм ABCD. Номер 2.19 із підручника «Геометрія 8» та 6.19 з підручника «Математика 8» виконано.